Колись займався я пошуком з металошукачем і можу розділити на три, на чотири складових всі клади, які існують. Перший клад — це маленькі клади, це бистрі клади. Їх завжди закапували де-то в якому-то орієнтірі. Здорове дерево, камінь. А більше це було, коли бачили розбійників чи людей, які їм не знайомі. І вони закапували. Коли ви знаходите невеличкий клад, це може бути гаманець або маленький горщик з монетами. Всегда вокруг того місця потрібно ще крутитися. Можливо, зараз вже немає того камінця, чи немає того дерева, чи немає того поворота на дорогі. Но завжди вони не одні. Завжди там їх два, три, чотири, тому що якийсь був орієнтир. Другий вид кладов — це клади воєнні. Це такі клади, коли підходила війна до цього місця, или йшла війна, или самі воєнні закапували клади. Це, мов, були вже чуть більші клади, тому що ціла сім'я все драгоцінне закопувала. Це такі місця, щоб ви їх легко могли знайти і потім розкопати. Це теж з орієнтирами, поворот річки, опять ж скала якась, камінь якийсь. Третій — це вже капітальні клади. Це коли у чоловіка було нормально грошей, щоб їх спрятати, він спочатку вибирав собі місцевість, яка йому дуже подобалася. Потім він там собі викапував, там собі ділав і без спешки собі їх хоронив. Там ці клади. І четвертий клади — це капітальні клади. Це люди дуже багаті, вони наймали людей, які їм робили ніші в скалах, ніші в землі, десь на горбах, на пагорбах. І потім туди вони слажували, закривали, і щоб ніхто не знав, що там знаходиться. От за свої десять років, що я ходив з металошукачем, то от такі от разновидності кладов трапляються часто або рідко. Ті, що на першому місці, ці дуже часто трапляються, а ті, що на останньому, ті дуже-дуже рідко. Ну, ті, звісно, і приносять Дуже багато. Тому що закапував или один багатий чоловік, или весь все село, весь посёлок, цілий род. А якщо людей цих убивали, то все це залишалось в землі. Ті, хто шукають з металошукачем, ті розуміють, що все воно знаходиться в землі. Воно не може бути ні в воздухі, ніде, а тільки в землі і під землею. Удачних вам поисків, менше пробок. Гарного дня!